Вітаю всіх! Мені трошечки цікаво після всього вкидів цих інформаційних трішки тенденцію подивитись. Я беру цю колоду. Тепер Курська територія Курської області буде обміняна на території України, які окуповані. Територія Курської області буде обміняна на територію України, які окуповані. Так або ні? Відповідь так. Це однозначно відповідь так. П'ятірка жезлів — це ось цей діалог, боротьба. Це все політичні розмови, звісно, договорняки, зміни. Ох. Ось закохані. Швидко. Досить швидкий діалог буде. Швидко це зробиться. Коли потрібно буде, діалог буде швидкий. У мене питання тепер. Це відносний розклад. Наскільки це буде яка область? Ось. По якій це області можливо? Давайте подивимось. Тобто обмін на окуповані території. Давайте подивимось тепер вірогідність, просто вірогідність тієї чи іншої області. Тому що договорняки серйозні, на території якої з областей чи яких областей можливий цей обмін. Ви ж розумієте те, що писали, що щоб повернути максимум не вдасться, ніхто на це не піде. Території яких областей можуть бути обміняні на територію Курської області, де є окупація? Які це області? Яких областей? Давайте, починаємо. Харківська область. Ніфіга собі. Найпозитивніша карта колоди. Добре. Луганська. Далі хто у нас? Ну, 50 на 50 трошечки, я би сказала, мабуть, так, щоб Харківщину звільнити максимально. Добре. Донецька. Ні. Дев'ятка жезлів. Донецька область ні. Відразу скажу, це як ком в горлі, вона їм потрібна просто трындець як. Ні. Далі. Хто в нас? Запорізька область? Так, по Запорізькій області питання, там атомка, не забуваємо. І Херсонська область. Також так. Так, Херсонська область, щоб видно було маг. І що ми маємо? І що ми маємо? Три старші аркани. Харківська, Запорізька і Херсонська області. Один з варіантів, хто пам'ятає, один з варіантів було повернення трошки території цих областей, але залишається на Крим коридор. Крим я навіть не чіпаю.
Його треба окремо. <clears throat> Давайте подивимось по Харківській області. Ну, ого. У мене слів нема. Тузи. Ну, втрачені окуповані території. Угу. Концентрація серйозна на Харківській області буде для обміну втрачених територій. Ну, щось буде цікаво, Харківщина. А по сонцю це однозначно так, ви ж розумієте, що це найпозитивніша карта в колоді. Добре. Так, Запорізька область, що в нас там? Ієрофант, дуже круто. Туз мечів швидко буде. Окупована територія. Домовленості щодо окупованої території. Частково. Дев'ятка мечів. Ви ж розумієте, що не повністю. Розчарування. Частково. Ще частково щось буде. Частково. Херсонська. Ух, війна. Помірність. Маніпуляцій багато. Херсонщина. Що у вас там відбувається? Йо-моє. Так, Херсонська область, мені не дуже ви подобаєтесь. Що, наче так, але якимось кошмаром все. Жертва, маніпуляції, жертви, просто там буде кошмар. Херсонщина. Це буде по вам дуже важко. Найкраще йде Харківщина, що там, не знаю, що у нас там може бути. І Запоріжжя. Запоріжжя просто домовленості, але, ну, з розчаруванням, не все, звісно. Донецька, звісно, що ні, ви самі розумієте, далі не чіпаю, що вона їм просто ком в горлі потрібна. Луганська область 50 на 50 через Харківщину, звісно. Ну, така тенденція. Цікава, досить. Досить цікава. Ну, хай так і буде, що сказати.